Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. Ми говоримо по двадцять п'ятій неділі по зелених святах, про двадцять п'яту неділю, тому що двадцять п'ята неділя. Але євангельське читання двадцять восьмої неділі, тому що йде переступка. Я вже це говорю кожен раз, щоб ви розуміли, що е, таке є, такий спосіб урівноваження календара, який дає можливість календареві виконати свою, своє покликання в богослужбовому напрямі, щоб були відчитані всі Євангелія. І календар побудований так, щоб Пасха і весняне рівнодення були кожен на своєму місці. І кожен рік це йде зміна. От є так, що Пасха рання, значить, тоді календар має свої певні, свою гнучкість, яка дозволяє все ж таки стояти євангельським читанням на протязі всіх тридцяти двох неділь від зелених свят. Так же само, коли Пасха пізня, от тоді те же саме заповняються всі читання до тридцять другої неділі, так що тридцять, Євангеліє тридцять другої неділі воно було відчитане таким же, яким воно повинно бути. Тобто неділя святих отців, неділя праотців, вона повинна стояти перед Різдвом Христовим. Отже, <clears throat> двадцять восьмий Євангеліє двадцять восьмої неділі. Євангеліє від Луки, чотирнадцятий, шістнадцятий, двадцять, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий, двадцять четвертий вірш. От слухайтеся в це Євангеліє. Розповів Господь притчу цю. Один чоловік справив вельми велику вечерю і запросив багатьох. Під час вечері післав він слугу свого сказати запрошеним: «Ідіть, усе вже готове». Тоді всі вони однаково почали відмовлятися. Перший йому сказав: «Поле купив, я мушу піти на, на нього подивитися, вибач мені, прошу тебе». Другий сказав: «П'ять пар волів купив я, і йду їх випробувати, прошу тебе, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, і тому не можу прийти». Повернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар та й каже до слуги свого: «Іди швидко на майдани і на вулиці міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кульгавих». Господарю, озвався слуга, сталося, як ти велів, і ще є місце. Сказав тоді господар до слуги: піди на шляхи та на загороддя і наполягай увійти в дім мій, щоб він наповнився. Кажу бо вам, ніхто з отих запрошених не покоштує моєї вечері. Багато бо покликаних, а мало вибраних. Я думаю, що кожен із вас, особливо той, хто дійсно має настільною книгою Святе Письмо, Біблію, <clears throat> тим паче Новий Завіт, побачить, що є і в Євангеліста Луки, і в Євангеліста Матфія от подібний опис притчі. Матфій в двадцять другому розділі передає слова Христа, які, в яких слухачі хочуть зрозуміти, дізнатися, що таке Царство Боже. І от Господь приводить їм аналогічну притчу. Лише різниця в тому, що мова йде про весілля, яке господар зготував своєму сину. А Євангеліст Лука передає притчу, в якій, яка стосується званих і покликаних. От дуже така, можна сказати, тема, яка піднімається перед всіма поколіннями християн. І кожне покоління повинно віддати собі відповідь, хто такі звані і хто такі закликані. Так же само, як в поколінні кожна людина, християнин, так же само повинна дати відповідь, хто я, званий чи покликаний. А для того, щоб більш зрозуміти детальніше, приглянутися до свого способу життя. От приходить неділя, куди ведуть наші стежки і дороги нас. І тоді буде зрозуміло, хто ми. Тому що коли наша стежка чи дорога веде до храму, на зібрання, на євхаристійну на тайну <clears throat> зібрання, І коли ми стараємося бути на цій вечері присутніми, то значить ми звані і покликані, і присутні, вибрані. Тому що дзвін церковний, відбиваючись звуком заклику нашій свідомості, а свідомість підказує нам, що сьогодні треба все лишити і попрацювати цей день, посвятивши його своїй душі, тоді ми стараємося бути з Богом і в Бозі. А коли ми відкидаємо це зов наш, цей поклик, і займаємося кожен своєю справою. Хто-то ходить на гриби, хто-то ходить на рибалку, хто-то їздить на базар, хто-то просто проводить свій час як хоче, бо тому що це вихідний і право відпочивати як хочеться, то звичайно, що голос дзвону церковного, почутий нашим слухом, він не приносить ніякого зруху в нашій свідомості. Буду старим, буду ходити, буду молитися, але чи буде старість, ніхто не задумається. А Господь в притчі своїй чітко і оприділено каже: вечеря моя готова. І тайна Євхаристії, яка є невід'ємною частиною літургії, оце якраз є тайна вечеря, причасником якої повинна бути людина-християнин. Він повинен бути на вечерю свого Господаря. Не то, що я просто, що я говорю, я священник, і ходіть, ви будете, буде повнитися церква і так далі, тому подібне, і всіма наслідками. Ні. Я говорю всім. Це не залежить, чи ти священник, чи ти мирянин, хто би ти не був. Ми всі присутні на вечері тайній, на вечері свого Господаря. І тут ще одна сторона. Як я присутній на цій вечері? Розумієте, це сторона, яка стосується нас з вами вже в практичній дії. Бо можна прийти до церкви, можна бути на літургії, але не вкушати тої вечері, бути слухачем і глядачем. І я просто це говорю е, як священник. Літургія тільки тоді є літургією, вона тільки тоді є тайною вечерею, коли на ній є причасники.
Коли на літургії немає причасників, що собою тоді являє літургія? Один священник, який приготовлює цю е, та, е, вечерю і сам споживає. Оце саме найважливіше для нас, сьогоднішніх християн. Тому що в нас весь дуже багато часу вчили раз на рік сповідатися і раз на рік причащати. І якщо людина ходила більше, то казали, що ти грішник. І навіть самі священники цього вчили. Тому що так, відслужити літургію – це одне, а мати цілу церкву причасників – це інше. Це треба потрудитися, це треба дійсно і часу, і, і праці приложити. Отому і раніше служи, були два-три священники на парафії, які дійсно працювали в ім'я стада Христового. Піднімали ту непосильну працю духовного пласта, без якої немає християнина, без якої немає церкви, без якої християнство перетворюється тільки в обрядовість. А коли людина йде до е, церкви, коли вона старається на літургії бути е, причасником цієї тайної вечері, звичайно, якої би, яким би її життя не було, як би не складалася її праця на духовній ниві, на своїй моральності, вона все ж таки е, працює в позитиві. Це дає їй ті внутрішні духовні сили, які допомагають їй зрозуміти себе, зрозуміти спосіб реалізації себе, зрозуміти, що таке гріх і що таке правда Божа, і як оберегтися від гріха, як служити Богові. От чому саме ми причащаємо малих дітей в ортодоксальній церкві? Чому? Так тому, що надзвичайно велика дія Божественної благодаті через тайну Євхаристії, сходячи на дитину, впливає на неї з такою великою силою добра і небесної ласки, що та дитина, в ній, в її генетичному коді закладається це. Вона, зростаючи під опікою Бога, вона не, не зможе потім відкинути Бога з свого серця.
От чому саме? Бо тому що не тільки привичка, але оця духовна потреба, яка виникає у людини, яка випрацьовується з молодих нігтів і дає їй можливість відчути, що Бог – це не віртуальне сприйняття якесь або якась величина, а це реальність, яка присутня у всьому навколишньому світі, в тому числі і в серці кожної людини. Тому е, Євангеліє е, сьогоднішньої неділі, воно якраз і показує нам, як ми повинні підійти до е, голосу і запрошення свого Господаря, як ми повинні вибрати між тимчасовим і вічним, і як відрізнити тимчасове від вічного і осягнути це вічне. Не просто бути обрядовим християнином, ви скажете, надоїло вже це. Ні, не надоїло. Воно реальність нашого життя. А бути практикуючим, тобто живучим в Христі з Христом. Часто кажуть, то треба правило виконувати, дуже велике правило. Зрозумійте, я буду говорити словами Феофана Прокоповича, е, Затворника. Правило заключається, перш за все, не в виконанні, а заключається у духовній серцевині. Наскільки я можу зрозуміти і навчитися розмовляти з Богом. Наскільки оця розмова є предметом і стану моєї душі. Бо правило можна читати і цілий день. І в той же самий час воно не буде молитвою. Розумієте, воно не буде молитвою. Молитва – це пряма розмова з Богом, в якій бере участь серце, розум, свідомість. Тобто все людське начало. Славослі... А е, правило – це більше, я би сказав, славослів'я, в якому людина славить Бога, але тільки устами своїми, а не серцем. Очому ми часто опиняємося в такій ситуації, коли ми кажемо: Господи, Ти не чуєш мене, я скільки молюся до Тебе, я скільки Тебе прошу. А як ми молимося, як ми просимо? Ми не задумуємося над тим. Богові не потрібна кількість, Богові потрібна якість, стан. І тому Христос сказав: всує шануєте мене устами, коли серце ваше стоїть далеко від мене. Отому підготовка до причастя, до єднання з Христом, це перш за все повинна бути духовна, осмислена. Це повинна бути розмова з Богом. Господи, я хочу бути з Тобою. От як в молитві перед причастями. Я знаю, що я недостойний цього. Я знаю, що моя душа порожна і пуста. Її... Але я надіюся на Твою ласку. Дозволь мені бути причасником Твоєї тайни. Які, здається, прості слова. І на що вони закл... і настроюють нас, і до чого закликають нас. Бо можна, я ще раз повторююся, можна відчитати десяток канонів, декілька акафістів. І так не зрозуміти, чи я молився, чи не молився. Це дуже просто. Я сам в собі відчуваю тоді, коли я молюся, а тоді, коли я виконую правило. Це я не говорю за когось і від когось, я говорю від себе сам. І от скільки треба приложити праці над собою, щоб е, е, правило стало молитвою, зосередити себе на кожному слові, усвідомити його, перетворити його не просто в рядочок, написаний на листку, а перетворити в волання свого серця. Отоді відчуваєш і сам насолоду, і сам заспокоєння, і відчуваєш потребу. Не треба заставляти вже тоді себе. Не треба відривати себе від чогось. Це потреба така ж сама, як їсти, як пити, як дихати і так далі. Тому зрозумійте це, щоб вас це ніколи не лякало, що я, наприклад, не виконав ціле, все правило. Бо часто священик сповідає, все добре, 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 а ви правило виконали? Та ні, та... Ну то все, я вас допус... не допускаю до, до причастя. Ні, цього не повинно бути. Це не повинно бути.
Чому не запитати, як ваш духовний настрій? Ви йдете до, до свого Бога, ви йдете на Його вечерю, відчуваєте потребу, радість чи трепет, чи недостойність. А якщо ви відчуваєте те чи інше, не бійтеся. Господь жде нас кожного, Він знає всі наші, всю нашу підногітню. Він, як Давид сказав, ти знаєш всі дні життя мого тоді, коли ще ні одного із них, знав, верніше, коли одного із них не було. Він знає наш стан душі, ми не можемо приховати цього від нього. Але наше стремління, наше бажання бути на вечері, бути учасником вечері, якраз і є тою е, нагородою і похвалою, якою сказав Христос. Ви не просто звані, ви вибрані. От осягнути стан вибраності – це перш за все осягнути стан потреби бути з Богом. А ми цим ігноруємо. Ми ставимо матеріальне, тимчасове вище духовного і вічного. І як відносимося до цього, так і маємо. Тому е, я не просто це говорю для того, щоб говорити. Ні. Радість бути з Богом в дні свят і в неділі – це радість духовна. Її нічим не можна замінити. Тому не байдужте. Майте свій час, майте свою можливість. Ідіть до Бога. Ідіть, зустрічайтеся з Ним. Він кличе кожного із нас до себе. Вечеря готова. І приходьте, я жду кожного із вас. Оце його слова. Е, був такий момент цього тижня. Мене запитали е, просто, от, що собою являє от, просфора чи хліб, е, який е, з вином роздають після е, всенічної. Чи це таїнство, яке може замінити е, святе причастя, чи е, це просто е, о, такий обряд церковний. Я не буду займати довго ваш час, я просто скажу, от ви зрозумієте, що ми дуже мало знаємо, тобто наші парафіяни дуже мало знають самої дії, яка супроводжується відправою церкви. Зрозумійте, що кожна відправа – це не тільки слова, не тільки гімни, Не тільки спів, але за ними скрита велика, великий зміст, який вони відкриваються в тій чи іншій дії, яка повинна бути зрозумілою. І коли на всенічній, особливо на всенічній з літією, тобто молитвою благословіння, яка, в якій благословляється пшениця, вино, хліб і єлей, тобто олій, це не просто елемент, якийсь елемент всеночної, а це молитва, в якій ми просимо благословіння Боже, і благословляється все те необхідне для нашого повсякденного фізичного життя. А сама практик, практична сторона – це перш за все відбиток того, що, що таке всенічна. Всенічна – це молитва на протязі всієї ночі. Молитва на протязі всієї ночі. І е, перші християни, і християни до наших часів, е, збираючись на літургію, відбували всенічну. Це відбувалося напередодні великих свят, де збиралися на цю нічну молитву, і от хліб, який був і вино освячене на літії всенічної, роздавався людям для того, щоб підкріпити свої фізичні сили в стоянні цілонічної молитви. Щоб не розходитися по домах. Не кожна людина могла витримати всенічне стояння, не підкріпивши свої фізичні сили. От, оце якраз був цей хліб, який роздавався як підкріплююча, ну, як сказати, їжа в стоянні молитовного всенічного богослужіння. І я думаю, що от я зараз спілкуюся з вами і хотів би все ж таки подумати, думаю над тим, що, от, знаєте, недільна проповідь – це недільна проповідь. Багато із вас піде до храмів і будуть її слухати у своїх храмах. А от розкрити саму суть богослужінь і інші такі речі церковного обіходу здало бися більш достеменно, щоб дійсно знати, що таке артос, що таке просфора, що таке всенічне богослужіння, що таке круг богослужінь добовий, тижневий, річний. Розумієте, щоб знати, як себе повести, от що таке літургія. Не просто літургія, і кін'я, антифони, знову і кін'я, читання Євангелія і Євхаристії, та, канон Євхаристійний. А от щоб зрозуміти, от я вже раз говорив вам, що таке літургія, яка складається з тих певних поступків, тої певної поведінки, з того, можна сказати, матеріального е, такого, що стає якби актом е, поведінки розуміння всіма зібраними. Я вже пробував це говорити. Ну, звичайно, що воно дуже не просто засвоюється. Чому саме? Бо тому, що би це в школі викладали, це було б простіше. От чому саме є вхід з Євангелієм, чому три антифони, а потім є три святої і так далі. Розумієте? І, звичайно, що це треба кожному із нас знати. Коли ми будемо достеменно знати, коли ми будемо брати пряму участь у богослужінні, тоді богослужіння буде для нас необтяжуючим. Ви знаєте, для мене літургія – це п'ять хвилин. Я відчуваю часу. Чому? Я весь час задіяний в її процесі. І не тільки як священник. Я пам'ятаю, як я, я все ж таки не, тим не горджуся, але я виріс в церкві. І коли я не знав послідовності літургії, коли я не знав її самої суті, дуже було довго очікувати, коли вже нарешті закінчиться. А коли я увійшов в ритм літургії, розумієте, вона стає наскільки спресованою у часі, що ти не знаєш. Здається, щойно виголосив Благословенне Царство, а то вже виголошують амінь. От це так відчуває себе людина в часі, коли вона бере пряму участь. Звичайно, коли вона глядач і слухач, для неї дуже і дуже довго все. І незрозуміло, і неінтересно. Ну, що я там буду робити? Я не розумію там, я не, мене туди не тягне. І тому пішов раз, другий раз, а третій раз, та ні, я буду по-інакшому свій час проводити. Бог всюди, а Богу можна помолитися і вдома, а вдома, крім Бога, ще є телевізор і проблеми, друзі і так далі. І так проходить день з дня, і ми привикаємо так жити легко без Бога, і так добре нам жити без Бога. Бо доти не, не зустрінемося з такими проблемами, які самі не зможемо рішити. А тоді вже йдемо до Бога.
Але часто буває, на жаль, запізно. Дякую за увагу. Йде, повторююся, різдвяний піст. Старайтеся зрозуміти себе правильно. Не тільки поститися желудком, але старайтеся поститися і ротом, тобто язиком. Я думаю, що це саме найбільше було би, коли б ми навчилися поститися язиком, коли б язик був за двома замками закритий і контрольований нашим розумом. Це було б дуже добре і багато краще, ніж тільки один е, піст в такому напрямі, як голодування. Слава Ісусу Христу! Боже благословення на вас всіх!